На обличчях 150 випускників педагогічного ліцею радість і сльози. Усі розуміють, сьогодні вони перегортають вагому сторінку свого життя.
Розумієте, ці моменти вже більше ніколи не повторяться. Це життя, яке я прожила, маленьке життя, яке я прожила в ліцеї, також є неповторним. Тому я сумую за цим, адже все найкраще попереду, звісно, але такого вже точно ніколи не буде.
Своїми випускниками пишаються і викладачі ліцею. З року в рік тутешні студенти досягають високих результатів у навчанні, спорті та громадській роботі, що показово засвідчує якість роботи педагогічного колективу.
Коли наші діти заспівали гімн, я не могла стримати сльози гордості за таких випускників, за таких учнів, яких ми навчали 3 роки. І кожного року, коли більше 150 дітей ми випускаємо, а в цьому році у нас 150 випускників, які отримують завтра на випускному вечорі 40 золотих і срібних медалей, це краща юнь нашої Житомирщини.
Минулий рік видався особливим для навчального закладу. Рік тому постало питання про його подальше існування. Проте згуртованість студентів і викладачів та підтримка депутатів обласної ради дозволили зберегти ліцей таким, яким він є зараз.
Гаджетів, він використовував сміття. Ви закінчили прекрасний заклад, так як ви за нього боролися в минулому році. І наскільки я знаю, скільки медалей буде у вас в цьому році. Знаю, що багато з вас поступить в вищі навчальні заклади. Ви отримали дуже гарні знання. Єдине, що я вас попрошу, ви це згадаєте через років 5-10, але обов'язково я вас прошу це згадати. Ваші знання мають монетизуватися.